Важливо розрізняти частини мови та члени речення. Погляньмо на слово Шевченко. Шевченко – це іменник, оскільки відповідає на питання хто що та називає особу, має лексичне значення, конкретні граматичні характеристики, але може виконувати різні синтаксичні функції. Отже, один Шевченко, але багато ролей. Наприклад, Шевченко написав Кобзар. Написав хто Шевченко? Це є підмет. Автор картини – Шевченко. Автор картини – це є хто? Шевченко. Отже, тут присудок. З Шевченком листувався Тарновський. Листувався з ким чим? Шевченком. Це є додаток. Могилу Шевченка у Каневі видно здалеку. Могилу чию? Шевченка. Це є означення. Отже, частина мови має конкретне лексичне значення. Але це ж слово може виконувати в реченні різні функції. І ці синтаксичні функції є членами речення. Розрізняймо.